З червоними та блакитно-жовтими гвоздиками у руках біля Свято-Успенського собору зібралися полтавці. Вони в останню путь проводять чотирьох захисників України.
Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Старший сержант Неізвіцький Андрій Віталійович, 1975 року, проживав в місті Полтава.
Старший сержант Андрій Неізвіцький служив на посаді командира міномета. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У позиції влучила авіаційна бомба. Сталося це 15 січня цього року. Разом з Андрієм загинув і його побратим, 39-річний старший солдат Дмитро Пушкар. Його рідний брат Антон згадує останню зустріч.
Коли він приходив у відпустку, ми святкували день народження. Він був дуже радий і хотів всіх нас зібрати, щоб побачити. Він пішов з самого початку добровольцем. Він був дуже світлою, доброю, дружнім, коли любив товаришувати з усіма.
Пам'ятає Дмитра Пушкаря завжди на позитиві його колега Олександр.
Разом працювали, знаю я його років 5, 6, 7. Не зустрічав в своєму житті веселішої, позитивнішої людини. Душа компанії завжди був. Ну, як людина була дуже-дуже-дуже-дуже хороша. В торгівлі працював. Як тільки у нас почалася війна, він один з першим пішов добровольцем.
Цього ж дня полтавці попрощалися із 57-річним солдатом В'ячеславом Чернихевичем. Захисник служив на посаді старшого водія першого аеромобільного відділення. Помер 18 січня 2024 року у лікарні.
Нормальна людина. Общалися з ним, як кажуть, як рука об руку. Коротше говоря, робили і в гаражі його машину, і мою машину, так що допомога була з обох сторон.
Січневими дорогами на щиті повернувся й 26-річний солдат Андрій Середа. Захисник служив на посаді стрільця-снайпера 4-го аеромобільного відділення. 21 вересня 2023 року загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.